Зараз люди почали отримувати платіжки вдвічі більше за опалення і вдвічі більше за гарячу воду. І це саме взимку. Це тоді, коли і так всі продукти харчування, всі інші товари знову почали стрімко дорожчувати. І тому я просто зараз звертаюся до всіх людей. У вас є всі інструменти в руках натиснути на цю владу і примусити віддати вам український газ. Так само, як під тиском аграріїв вони на рік пролонгували мораторій на продаж землі. Так само, як під тиском ті, хто втратив свої депозити і заощадження в банках, зараз президент підписав повернення заощаджень. Законопроект і хоче внести його до парламенту. Так само, як під тиском вчителів, освітян, які десятками тисяч вийшли на захист своїх інтересів на вулицю, вони збільшили мінімальну заробітну плату і оголосили, що вони якби-то будуть вчителям ставити заробітну плату більше 5 тисяч гривень, в той час, коли поліцейські отримають 19 тисяч гривень. Але вчителі натиснули, освітяни натиснули, їх профспілки вийшли на вулицю і їх почули. Я хочу вам сказати, що якщо ми хочемо повернути український газ українцям, нам теж треба натиснути і нам треба примусити їх це зробити, і вони це зроблять під вашим тиском. А крім того, скільки ми будемо ще терпіти олігархічну владу, вона не зруйнована двома революціями. Скільки ми будемо терпіти організоване злочинне корупційне угрупування в вищих ешелонах влади. Рівно стільки вони будуть це робити, рівно стільки вони будуть заробляти на війні, творячи контрабанду і корупцію. Рівно стільки вони будуть нищити життя наших українських родин, скільки ви їм дозволите. Вони перейшли всі межі. І тому єднаємося і зупиняємо їх. Самі вони не зупиняться.